Він пішов захищати батьківщину, натомість підірвав здоров'я. Через помилку у прізвищі боєць 79-ї аеромобільної бригади Віталій Владимиров досі не може отримати статус учасника бойових дій. А відтак пільги на оздоровлення та лікування. Доки боєць був на сході, дружина вдома народила йому сина. Втім, чим нині прокормити родину, чоловік не знає. Через розвинений остеохондроз важкою працею займатися не може. Детальніше в сюжеті Сергія Михайліна.
Віталій показує рентген свого хребта та лікарняні діагнози.
Остеохондроз грудного и поясничного отделов позвонка третьей степени обострения, правосторонний сколиоз грудного отдела позвоночника второй степени, протрузии дисков, перечень дисков, стойкий выраженный болевой синдром.
Це наслідок тримісячного перебування в зоні АТО. Мобілізували бійця торік у березні. На Донбас потрапив у червні. Там ніс службу на блокпостах. Пройшов Слов'янськ, Савур-Могилу та інші гарячі точки. Втратив багато побратимів.
С тех, скажем так, живых и не калек осталось человек 10 с 18. То, что у нас именно мобилизованных пришло в роту, то 8 человек там остались калеками. У кого глаза нету, у кого там руки, ноги.
Чоловік дивом залишився живим, коли табір військових під Савур-Могилою бойовики накрили вогнем. За щасливим збігом обставин якраз напередодні обстрілу вирушив на бойове завдання.
Когда оно летит, ты не слышишь, как снаряд летит. Оно не свистит, ничего. То есть, хотя и стояло у нас то, что должна следить за вот этими всеми воздушными целями, предупреждать, но как-то тогда оно не сработало.
Через заважку військову екіпіровку Віталій з часом відчув сильні болі у спині. Зняти її допомагали знеболюючі. У медчастині лише розвели руками. Повернувшись у Кіровоград, чоловік місяць лікувався у Кіровоградському обласному шпиталі.
Мне немного сняли, конечно, спасибо им, болевой синдром, немного утих, но, как мне объяснили, надо ехать на санаторий.
Аби пройти лікування в санаторії, потрібне посвідчення учасника бойових дій. Втім, через помилку в одному з документів Віталій вже півроку не може його отримати.
Витяг із наказа першого заступника керівника антитерористичного центру при Службі безпеки України. В вот этом наказе, получается, исправили мою фамилию, корректором подправили. Моя Владимиров фамилия, а написали Володимиров.
У 79-й бригаді чоловіку порадили подати документи по-новому. Втім, через брак коштів поїхати в Миколаїв Віталій не може. Звернувся у Кіровоградський військкомат.
Сделали запрос на часть, ну, буквально там 2 или 3 недели. Мне обратно позвонили, уже пришел ответ, что в центре АТО Я нигде не числюсь.
У міськвійськкоматі нам повідомили, відправили повторний запит з пакетом копій документів солдата. Відповіді чекають й досі. Віталій же нині має більш щасливі клопоти. Доки воював на сході, дружина народила йому сина Ярослава.
Він більше мами. Він до мами привик. Папа для нього поки не особо. Не як що дочка була, коли маленька, теж мамина постійно була, так само і синочок. Це вже дочка виросла, то вже більше до папи теж йде.
Чоловік сподівається, що посвідчення учасника бойових дій таки отримає, адже на рахунку сім'ї кожна копійка, а пільги б неабияк допомогли. Сергій Михайлін, Олександр Донцов, Володимир Волок. День за днем.